Дорогі друзі, доброго дня. У нас з'являється Opel Astra H в білосніжно-білому красивому кольорі в кузові універсал, 2009 рік випуску. Мотор 1.4 бензин, звичайний атмосферний мотор з цепним приводом ГРМ. Автомобіль привезений з Німеччини в 2019 році. Один власник в Україні, повністю обслужений, і стан автомобіля дійсно класний. По лакофарбовому покриттю автомобіль повністю весь в рідній фарбі, але є інформація, що задній бампер красився. Ну а якщо рахувати, що задній бампер — це розходник, то кузов автомобіля весь в рідній фарбі. Автомобіль зараз на даний момент часу стоїть на залізних дисках з ковпаками. 20-го року випуску зимова гума встановлена на автомобілі. Мотор обслужений, 1000 км тому замінені мастила та фільтра. Перевірявся ГРМ. Так як тут цеп, то він не потребує особливого такого втручання, він працює добре, не шелестить, в принципі, працює класно. П'ятиступенева механіка, мені дуже подобається стан автомобіля. Як панель, так і усі моменти, в принципі, автомобіля в класному стані. Встановлені чохли. Я, чесно кажучи, не одразу навіть розібрався, що це чехли, я думав, що це салон такий. Але під чохлами там все в порядку, текстиль. Пробіга, в принципі, небагато, 160 з лишнім тисяч кілометрів. Кондиціонер працює, холодить. Кожний елемент, кожна кнопочка, кожна деталька цього автомобіля в класному, досить класному стані. Не бачу ні царапін. Навіть в цих місцях, наприклад, ось тут порожик. Зазвичай він зашморганий, бо постійно ногами туди-сюди вилазять, то навіть в цьому моменті все дуже класно. Так як це у нас кузов універсал, доволі великий багажник. Шторка є. Замінені були задні стойки амортизаторів на нові. О, Сакс. Фірма, лежать коробочки з них. Я так розумію, там старі лежать, да? Да, там старі лежать. Потім після заміни Кронойл непогане масло 5В40. Після заміни залишилось так. І хочу показати вам, в цьому автомобілі ще є запаска. Вона повнорозмірна, і подивіться, як акуратненько лежить все. Під запаскою є повний набір інструментів, є аптечка. Тут у нас є тряпочка після мийки витерти. Коротше, все по феншую. Йдемо далі. До речі, всі вікна також в цьому автомобілі оригінальні, всі рідні заводські. Дверна карта ще шикарна. Є килимочки. Якщо побачили, то автомобіль прийде з двома комплектами килимочків. Там ззаду ще оригінальні, тут встановлені є килимки. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Є задні протитуманки, простеньке кермо, вдіти, чехол вдіти, але під чехлом там, в принципі, все ок. Друзі, 6200 в продаж цей автомобіль становиться. Гарний стан, універсал, 9 рік, один власник в Україні. Повністю обслужена. Машинка дійсно без зауважень. Торг невеличкий на цей автомобіль є, і ми чекаємо на ваші пропозиції.